Як вийти з українського податкового резидентства, перебуваючи за кордоном?
Перше, це треба закрити ФОПа базово. Наявність ФОПа для українського законодавства і судової практики зробить все, щоб доказати, що ти є податковим резидентом України. І навіть на ті доходи, які ти отримуєш в Португалії. І допомогу, і все.
Вони заплатили п'ять в Україні, якщо в тебе ставка сорок вісім, то ти маєш сорок три доплатити в Португалії, так чи ні?
Не дуже.
Ні?
Цей податок не, це не є податок на доходи фізичних осіб.
Так.
І, скоріш за все, він не зробить мінуси.